Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок дві тисячі дев'ятого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп два І В М. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо свою увагу на аверсі монети, поговоримо про особливості реверса монети, дізнаємося, який штамп утворюють аверс та реверс, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Для визначення штампу по каталогу І Т К нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення аверса, реверса та гурта вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми поговоримо про штамп два І В М десяти копійок дві тисячі дев'ятого року. І як завжди, визначення штампа ми розпочинаємо з аверса даної монети, які він має особливості та як його ми можемо охарактеризувати. Отже, аверс штамп другий десяти копійок дві тисячі дев'ятого року характеризується так. Середній зуб тризубця гострий та тонкий. Напис Україна припіднята догори та віддалена від герба монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є мінімальна відстань. Що ж до дати, дати дві тисячі дев'ятий, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип монетного двору. Напис на аверсі, він є збільшеним, і всі написи на аверсі знаходяться в одній площині. Після того, як ми визначили з вами аверс, ми переходимо до визначення реверсу даної монети. Але перед цим хочу назвати технічні характеристики даної монети. десять копійок дві тисячі дев'ятого року – це обігова монета України, яка виготовлялася на Київському монетному дворі. Тираж монети сто вісімдесят мільйонів екземплярів. Гурт монети має рифлений, тобто мілка насічка по всьому колові. Вага монети один і сім грама, діаметр шістнадцять і три міліметра. По каталогу І Т К, як ми вже сказали, монета має один штамп, штамп два І В М. Отже, аверс ми тільки що з вами розібрали. Після того, як ми визначили аверс, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. Сьогодні нас цікавить реверс, який має штамп І В. Проте, перед тим, як визначити штамп І В, ми повинні визначити штамп І. Адже штамп І В є уточненням штампу І і доохарактеризовує штамп І. Отже, штамп І десяти копійок дві тисячі дев'ятого року по реверсові характеризується так. Ми дивимося на грону номер два і бачимо, що грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва. Саме це і буде основною характеристикою, яка визначає штамп І. Штамп І В є уточненням штампу І, і ми його характеризуємо так. Вінок, що йде по всьому колу, він наближений до канта. Як ми тут бачимо, він практично в нього впирається. А чорточка, що знаходиться між буквою та нулем, вона тонка і має розмір нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра. От саме такі особливості та саме так ми можемо швидко охарактеризувати десять копійок дві тисячі дев'ятого року штамп два І В М. Що значить літера М в кінці штампу монети? Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт монета має мілку насічку. А так як він рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Після того, як ми визначили штамп, аверс, реверс та гурт, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Якщо при переборі ви знайшли десять копійок дві тисячі дев'ятого року зі штампом два І В М, а він лише один, хочу нагадати, то ціна монети в обіговому стані складає від сорока до п'ятдесяти копійок за один екземпляр. Проте, якщо вам пощастить і ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто була випущена Національним банком України та не була в обігові, то ціна такої монети вже автоматично буде складати від гривні п'ятдесят до двох гривень за один екземпляр. Також звертаємо увагу на роли десяти копійок дві тисячі дев'ятого року, адже банки пакували монети по п'ятдесят штук в один рол. Ціна ролу десяти копійок дві тисячі дев'ятого року на даний час складає триста п'ятдесят гривень за один рол, в якому знаходиться п'ятдесят монет десяти копійок дві тисячі дев'ятого року зі штампом два І В М. От такі особливості та саме таку має ціну дана монета. На що ми звертаємо увагу, щоб монета коштувала дорого? Перше, на що ми звертаємо увагу, це на метал, з якого виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялася монета десять копійок дві тисячі дев'ятого року, є алюмінієва бронза. Проте, якщо при переборі ви знайшли монету, яка відрізняється по металу, а вона може бути із магнітної сталі, покритої латунню, немагнітної сталі, мідно-нікелевого сплава, міді, алюмінія, срібла чи інших сплавів, це буде цінна монета, яка коштує від десяти тисяч гривень в залежності від стану та з того, з якого металу вона виготовлена. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця відома монета десять копійок дві тисячі дев'ятого року зі штампом два І В М, яка була виготовлена з магнітної сталі і була продана за чотирнадцять тисяч гривень на аукціоні. Але, як я говорю ще раз, ціна залежить від стану збереження та від особливостей даної монети. Крім того, який метал, ми також дивимося на те, які особливості має гурт монети. Стандартний гурт має мілку насічку, він рифлений, тобто мілка насічка йде по всьому колові. Проте, якщо при переву-, переборі ви глянули на гурт і бачите, що монета має гурт гладкий, тоді буде штамп два І В Г, де літера Г значить, що гурт гладкий. Тоді ціна монети складе від десяти тисяч гривень за один екземпляр. Проте тут є одне уточнення. Гурт повинен бути таким, що не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі, а не таким, який сточений механічно і не пройшов Гуртильне кільце. Якщо ж ви знайшли монету, яка має гладкий гурт, ціна, як я сказав, від десяти тисяч гривень. Проте, якщо механічно сточений, монета цінності взагалі не має і має ціну десять копійок, тобто свій номінал. Обов'язкову увагу ми з вами звертаємо також на повороти аверса до реверса. Якщо при повороті та переборі монет аверс відноситься до реверса в десяти копійках дві тисячі дев'ятого року, так як перед вами, тобто стандарт нуль градусів, це буде звичайна монета. Проте, якщо при переборі ви знайшли монету, яка має відхилення аверсу до реверсу на тридцять градусів, ціна монети складе від ста гривень. З поворотом на дев'яносто градусів ціна монети складе від трьохсот п'ятдесяти гривень. З поворотом на сто вісімдесят ціна монети складе від тисячі гривень за один екземпляр. Тому, як ви бачите, монети десять копійка дві тисячі дев'ятого року є цінними, тому ми повинні обов'язково звертати на них увагу. Також свою увагу ми повинні звертати на магніт. Стандартний метал алюмінієва бронза, з якого виготовлялася монета, тобто метал є немагнітним. Проте, якщо при переборі ви провели магнітом і монета пристає до магніта, це буде цінна монета, адже виходить, що виготовлена з іншого металу. Ціна від дванадцяти тисяч гривень за один екземпляр. Якщо ж магнітна сталь латунь, як я вже говорив, чотирнадцять тисяч монета продана на аукціоні або ж на формі. От саме такі особливості можна відзначити в десяти копійках дві тисячі дев'ятого року. Що ще хотів сказати? Монета зустрічається в обігові приблизно одна на десять тисяч монет звичайних штампів. Це тобто монета, яка має відношення аверсу до реверсу на дев'яносто градусів. Тож обов'язково перевірте, можливо, у вас знайдеться така монета. Якщо у вас залишили запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати та які особливості мають монети, які ви можете знайти в обігові. І перевірити обов'язково, який штамп та яка ціна даної монети. Отже, саме головне, що я хотів ще раз вам нагадати. десять копійок дві тисячі дев'ятого року має один штамп по аверсу, по реверсу і гурт мілкий. Тобто монета, якщо ви знайшли, вона стандартно коштує в обіговому стані від сорока до п'ятдесяти копійок. Цінні монети, які є поворот аверса до реверса від тридцяти градусів, магнітні, які прилипають до магніта, також ті, що виготовлені з інших металів. Всі інші монети, вони є звичайними та великої цінності не представляють. Зараз залишаю ще пару секунд, щоб ви ознайомилися з цією цікавою монетою. На цьому буду закінчувати своє відео.